Ну, ви що, з картинками говорите?
Ми знаємо, ми з ким ми спілкуємося.
О. Ну, то що ви хочете? Ви понадягали карнавальні костюми тут і виділуєтеся.
Ми вже з ним мали честь спілкуватися.
Ну, то ви з картинкою спілкувалися? Чи що?
Дякую. А тепер
Ну, я ж в планшеті не живу, типу, ви з Максимом які хочете.
Я вас пам'ятаю.
О,
А тепер Шегецький Андрій Володимирович ми спілкуємося.
О, це ви до кого кажете?
Так, до вас, не до вас.
Кажи, що ти людина.
Я людина в правовому статусі людина. Так.
Ну,
Людина. Андрій Миколайович.
До!
У вас є ознаки алкогольного сп'яніння.
Придумали щось собі.
Пропоную вам пройти огляд на стан вживання спиртних напоїв.
А це пропозиція чи вимога?
Ні, я вам, у вас, дивіться, у вас запотівші вікна.
Ну, може, тут любов була, ви звідки знаєте?
Любов була, може, у вас і любов була?
Ну, то ж не бачите, що дівчата сидять в машині?
Володимирович, пропоную вам пройти огляд на місці зупинки.
Це ви до кого?
До вас.
Пропозиція ваша відхилена.
Я до водія.
Ваша пропозиція відхилена. Я не водій, я людина в правовому статусі людина.
Людина в правовому статусі людина. Вам пропоную пройти огляд на місці зупинки по вулиці Кременецька, місто Почаїв.
Це пропозиція?
Ну, пропозиція ваша відхилена.
Пройти в газоаналізатор 6820 Драгер. Будете проходити огляд?
Не зобов'язаний.
Не зобов'язаний.
Не зобов'язані.
Ні.
62 стаття закону про нацполіцію чітко.
Пропоную вам пройти такий самий огляд у найближчому лікувальному закладі, тобто в'їхати в місто Кременець.
Нам не потрібні опікуни у виді вас.
Вам не потрібні опікуни. Далі. Посвідчення водія ваше. Ви маєте посвідчення?
Я людина в правовому статусі людина.
А, ви не маєте. Значить, слухайте мене сюди уважно. Людина в правовому статусі людина. Андрій Володимирович.
Це ви до кого зараз звертаєтесь?
Так, до вас, і водій.
До кого? Я не водій, я людина в правовому статусі людина.
Народження. Будете притягнути до адмінвідповідальності за частиною першої статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення за відмову від проходження огляду на стан вживання спиртних напоїв на місці зупинки.
Ей, ніхто не відмовляється.
Ніхто не відмовляється.
Ну, то проходьте.
Скажи 62 стаття.
Виходьте і проходьте.
62 стаття.
Я вам пропоную. Виходите?
Панове, 62 стаття закону про нацполіцію.
Я вам пропоную.
Ні, ніхто не відмовляється, ви собі щось напридумували.
Ви проходите чи ні?
Виключи світло.
Ніхто не відмовляється.
Не зобов'язані. 62 стаття закону про нацполіцію чітко говорить, що фізична, юридична особа зобов'язана.
Добре.
Поліцейський, у вас відсутнє право вимоги до людини. Не перебивайте мене, зараз я говорю, слово не давалося вам.
Я вас не бачу, не знаю там, з ким я говорю.
Ну.
Будете за кермом, будемо спілкуватися.
Ну, ніхто тут за кермом не перебуває.
Ми за баранкою, це баранка.
Да, баранка, добре. Відмовляється, виносимо адміністративну.
Ніхто не відмовляється.
Ніхто не відмовляється.
Виходьте, виходьте, проходьте огляд.
Не зобов'язані.
Добре.
Також відносно вас, Андрій Володимирович, буде винесена постанова до вас, до водія.
Це ви зараз до кого? До кого? Я не водій, я людина в правовому статусі людина.
Людина в правовому статусі людина. Будете притягнути
Людина, і ви за кермом є водій.
Це не кермо, це баранка.
До адмінвідповідальності за частиною 2 статті 126 Кодексу України про адмінправопорушення.
Що-що?
Низький круків.
Вам зрозуміло?
Не зрозуміло. Ми вас не розуміємо.
Ми вас не розуміємо.
Не розумієте, включіть українську мову.
Кодексу України про Маєте право користуватися допомогою адвоката або іншого фахівця в галузі права, надавати докази, надавати клопотання.
Ми міжнародну мову тільки знаємо. Круків скільки позбиралося.
Чуєте мене чи ні? Людина
Ми вас не чуємо, ми вас не розуміємо.
Спілкуємося. Маєте право оскаржити наші дії протягом 10 днів, а також маєте право.
Я вас не розумію.
Ми вас не почули, ми вас не зрозуміли.
Ну, не знаю, з ким я тут Я водієві говорю.
Хто заказав ваш протокол? Водіїв тут немає, ви собі придумали.
Тут нема водіїв, тут людина в правовому статусі людина.
Так, так, звичайно.
Ну, а хто ви такі? Понадягали карнавальні костюми і виділуєтесь тут.
Карнавальні костюми.
Бал маскарад.
Ну, ніхто вас не чує.
Ви чуєте, Володимир, чи ні?
Це ви зараз до кого звертаєтесь?
До вас, водій.
Я не водій, я людина в правовому статусі людина.
Каже, відсутнє прізвище, ім'я по батькові.
Так. У мене відсутнє прізвище, ім'я по батькові.
Відсутній?
Так.
Ну, то в найближчому суді, тобто в Кременецькому району, куди ми направимо адмінпротокол.
А в суда є юрисдикція судити людину?
Туди і спитається, чи суддя.
А в суда є юрисдикція судити людину?
Туди підете, спитається.
Ну, то ви підете спитаєтеся.
Так, куди ми направимо адміністративний.
Ми зараз вашу послугу не замовляємо. Ні, нам нічого не зрозуміло, ви собі щось понапридумували тут.
Поспілкуйтеся, Володимир Васильович, я буду виносити адміністративний.
Ми зараз затримані в правосуб'єктності людина?
Ви поки не затримані.
Ну, згідно цивільного кодексу, ви нас відпускаєте за мовчазною згодою, ми поїхали.
Почекайте, ми зараз.
В...
Ну, ви нас затримуєте?
Поки ні. Ви знаходитеся тут до складання, поки ми складемо.
Ну. А якими нормативно-правовими актами передбачено обмеження прав та свобод людини?
А тоді поїдете далі.
Ні.
Знайдете водія.
Водіїв тут немає.
Немає?
Ні.
То прийдете шукати.
В чиїх інтересах чекати?
Ну, згідно 507 статті Цивільного кодексу, ви нас не затримуєте. Ми реалізуємо своє право на вільне переміщення по конвенції. Все.
Зараз продовжите рух.
Дивіться, я затриманий.
Заводь, заводь шарман.
Я затриманий?
Що-що?
Я затриманий в правовому статусі людина?
Ви?
Так.
Поки що не затримані.
Ну, бачите? Тільки...
Та не їдь.
Що-що?
Не їдь, кажу, нікуди.
Тільки...
Не їдь.
Ні.
Не їдь, та нічого кончені ви, блядь.
Нічого не
Напишуть тобі штраф і все.
Ви сказали, що я не затриманий.
Ну, на мене...
Почекай, кажу, почекай.
Ну, а ви, поліцейський, вас від... Давай, їдь.
Хай напишуть, ні, хай напишуть і все.
Ні.
Ні. А що ти робиш?
Не очкуй, все нормально.
Не очкуй, таке нас буває.
Хочу, блядь, зараз ментами мати.
Ні, Юля, Юля, вас не будуть чіпати.